Вона пропалила його поглядом, взяла за руку і повела танцювати. Шалений калейдоскоп закрутився виром розбещеності і насолоди і вщухнув лише на сірому світанку. Коли вона у зневажливій мовчанці покинула його постіль, художник запитав: «Як тебе звати?» Вона лише всміхнулася у відповідь. З тих пір художник постійно шукав нової близькості. Мов вірний пес ночував під її дверима, був ладен вилизувати її автівку, засипав трояндами та подарунками. Одержимість нею переросла у манію. Іноді вона була із ним поблажливою, гралася з ним і дарувала своє тіло. Іноді була жорстокою і лише дражнила спокусою.